Розглянемо електронні та графічні формули хімічних елементів. Розпочнемо з першого хімічного елементу під порядковим номером 1, це гідроген. Отже, гідроген, порядковий номер 1, отже, в нього один протон і один електрон. Розглянемо електронну формулу. Електронна формула – це 1s1. Також графічна формула. Бачимо, що в комірці S підрівня один електрон, одна стрілочка. Далі розглянемо наступний хімічний елемент – це гелій, порядковий номер 2. Отже, якщо ми знаємо порядковий номер 2, це 2 протони, 2 електрони. Розглянемо електронну формулу. Електронна формула 1s2. По графічній формулі 1s2 ми бачимо, що в одній комірці 2 електрони, два спарених електрони. Гелій відноситься до інертних газів. Ці спарені електрони важко роз'єднати, відповідно, гелій погано вступає в хімічні реакції. Розглянемо електронну формулу та графічну формулу для наступного хімічного елементу. Це літій, порядковий номер 3. Містить 3 протони, 3 електрони. Розглянемо, як електрони розміщуються в електронній конфігурації. Ми бачимо, що це 1s2, 2s1. Щодо графічної формули, 1s2, бачимо два спарених електрони і один неспарений електрон 2s1. На другому рівні бачимо один неспарений електрон. Отже, в літію валентність 1. Так як літій метал, він цей один електрон віддає більш електронегативному елементу при утворенні саме хімічних зв'язків та хімічних реакціях. Далі розглянемо берилій. Берилій, порядковий номер 4, 4 протони, 4 електрони. Розглянемо також електронну конфігурацію, це 1s2, 2s2. Так як в берилію по графічній формулі ми бачимо, що 1s2, 2s2, два спарених електрони, і на зовнішній орбіталі саме 2s2 електрони спарені. Берилій важче вступає в хімічні реакції, адже ці електрони дуже близько знаходяться до ядра, вони притягуються до ядра, їх важче відірвати від цього ядра. Відповідно, утворення хімічних зв'язків та хімічні реакції для нього слабкі.
Розглянемо наступний бор номер 5. Порядку номер 5, 5 протонів, 5 електронів. Бачимо, що електронна конфігурація це 1s2, 2s2, 2p1. Ми бачимо, що з'являється на другому рівні P підрівень з одним електроном. Але по валентності для бору характерна валентність 3, адже на зовнішній орбіталі, ми бачимо, що зовнішня це друга, на зовнішній орбіталі 3 електрони, 2 на s2 і 1 на p. Розглянемо інші хімічні елементи. Наступний це карбон. Карбон порядку номер 6, 6 протонів, 6 електронів. Розглянемо електронну формулу 1s2, 2s2, 2p2. Також графічна формула. Ми бачимо, що для карбону буде вже характерно декілька валентностей. На зовнішній орбіталі в нього 4 електрони, але більш реакційно здатні 2 електрони. Також характерна у нас валентність в реакціях 2. Також може бути реакційно здатність, що валентність буде 4. Розглянемо наступний хімічний елемент. Наступний хімічний елемент – це нітроген. Нітроген порядку номер 7, 7 протонів, 7 електронів. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p3. Графічна формула. Ми бачимо по графічній формулі, що в нього 3 неспарених електрони на P підрівні. Для нього характерна валентність 3, а також зовнішня кількість електронів всього 5, також характерна валентність 5. Але для нітрогену характерно також і проміжні валентності. Перейдемо до наступного елементу, це оксиген. Оксиген номер 8, порядку номер 8, 8 протонів, 8 електронів. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p4. Графічна формула. Ми бачимо, що на зовнішній орбіталі в нього 2 неспарених електрони. Отже, валентність в оксигену буде 2. Інші зовнішні електрони, їх тут 6 всього. Тобто 2 задіяні, 4 в нас будуть незадіяні зовнішні електрони. Валентність в оксигену 2.
Розглянемо інший хімічний елемент – це флуор. Флуор номер 9, порядку номер 9, отже 9 протонів, 9 електронів. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p5. Розглянемо графічну формулу. Ми бачимо, що по графічній формулі на зовнішній орбіталі в нього один неспарений електрон. Це означає, що у нього валентність 1. Загалом валентних електронів, так як один неспарений, то якраз він і визначає валентність даного хімічного елементу. Всіх електронів зовні 7, 6 не задіяні, 1 задіюється при утворенні хімічних зв'язків та реакціях. І також розглянемо неон. Номер 10, порядку номер 10, 10 протонів, 10 електронів. Електронна формула 1s2, 2s2, 2p6. Графічна. Ми бачимо, що повністю завершений другий рівень. Неон відноситься до інертних газів. Дуже важко відірвати всі спарені електрони, тому неон важко вступає в реакції. Його відносять до інертних газів.